Відповідь на питання у соцмережах Зоредана. От ти розказуєш, і багато хто розказує, як перестати бути хорошою. А чому ніхто не розказує, як перестати бути поганою? Так ось, відповідаю. Погана – це просто зворотня сторона медалі хорошої дівчинки. Так би мовити, знаєте, така качелька, яка то сюди, то сюди. Ну, такий маятник. І ти просто не на стороні хорошої дівчинки, а на стороні поганої. Це ота відьма і принцеса в казці. Тож якою бути? Яка ж найкраща? Але відповідь у тому, що воз'єднати собі оці дві сторони, прийняти, бути по центру, прийняти і ту, і іншу сторону, що це дві сторони твого, твоєї особистості, напрацьовувати ті якості або дозволяти ці якості, або побачити в них ресурс в тих якостях з зворотньої сторони. І не йти в зворотню сторону, прям я була поганою, стала хорошою, була хорошою, стану повністю поганою. А поєднувати у собі дуальність цих двох частин, що я можу бути різною, і поганою, і хорошою, і доброю, і злою, і знесиленою, і в ресурсі. Я можу бути різною, і я дозволяю собі бути різною. І тільки тоді приходить таке, знаєте, внутрішнє розслаблення, заспокоєння. Фух, нарешті можна не грати якусь одну роль, а бути собою.